Слава Україні! У Бельгії загинув 5-річний українець. Допомога від Нідерландів Україні. Пенсіонерку з Хмельниччини обманули на 4 тисячі доларів. Про це й не тільки, далі протягом 5 хвилин. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. У бельгійському місті Гент під час шторму Кіаран, який обрушився на Західну Європу, загинуло двоє людей, серед яких 5-річний хлопчик з України. Цю інформацію підтвердило Міністерство закордонних справ України. Українець та ще одна трирічна дитина перебували в парку на спортивному майданчику, коли містом пройшовся шторм. На дітей впала гілка дерева. Українець помер в лікарні, а друга дитина отримала легкі травми. Також загинула 64-річна німкеня. Співчуття рідним. Нідерланди нададуть Україні пакет військової допомоги на 500 мільйонів євро. Про це повідомив Міністерство оборони Нідерландів під час дводенного візиту в Україну. Міністр зауважила, що допомога буде спрямована до середини наступного року, а загальний обсяг пакету становить близько 500 мільйонів євро, з яких близько 260 мільйонів буде витрачено на артилерійські снаряди і решта – на боєприпаси для танків. На Хмельниччині небезпечні пориви вітру. Оголошено штормове попередження. За інформацією Хмельницького обласного центру з гідрометеорології, 3 листопада та вночі 4 листопада у Хмельницькому очікуються пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Перший рівень небезпечності – жовтий. Адресну грошову допомогу військовим запровадили у Кам'янці-Подільському. По 15 тисяч гривень допомоги із бюджету зможуть отримати військовослужбовці громади на власні професійні потреби – амуніція, дрони, транспорт та інше. На одноразову виплату мають право захисники, які приймають безпосередню участь в бойових діях. Всього з бюджету громади виділено 3 мільйони гривень. Використати їх планують до кінця 2023 року. Що потрібно для отримання матеріальної допомоги, ви можете дізнатись у телеграм-каналі Першого Подільського. Для переходу скануйте QR-код. Патрульні виявили посвідчення водія з ознаками підробки на Хмельниччині. Учора працівники відділу безпеки дорожнього руху зупинили транспортний засіб «Трактор» під керуванням 50-річного водія за порушення правил дорожнього руху. Під час перевірки документів за інформаційно-пошуковими базами Національної поліції патрульні виявили, що посвідчення водія містить ознаки підробки, а саме колір бланка не відповідає оригіналу та захисні елементи при попаданні ультрафіолетового світла відсутні. На місце події охоронці порядку одразу викликали слідчо-оперативну групу, яка й встановить обставини по справі.
На Хмельниччині шахрайка з Дніпра ошукала пенсіонерку на 4 тисячі доларів. До потерпілої зателефонувала невстановлена особа, яка представилась працівником лікарні, і розповіла, що опікунка нібито потрапила у ДТП і потребує коштів на лікування. Пенсіонерка повідомила шахрайці свою адресу і невдовзі та приїхала до потерпілої додому. Бабуся віддала їй усе, що мала, а саме 4 тисячі доларів. Наразі поліція встановлює усі обставини події. Хмельницький спецпризначенець Артур Гончаренко став срібним призером чемпіонату світу з універсального бою. У Тбілісі відбувалися змагання, і боєць роти поліції особливого призначення Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області Артур Гончаренко у ваговій категорії 85 кілограмів виборов срібло та долучився до успішного виступу збірної України, яка посіла друге загальнокомандне місце. Вітаємо та пишаємося нашими земляками. Пишаємося кожним українцем, який допомагає Збройним силам України в боротьбі за незалежність, свободу та майбутнє нашої країни. Об'єднуємося заради перемоги. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.